Раз, два, три.
Ми знайшли вихід, як сфоткатися. Я вилізла на чужий паркан. Світа теж вилазь, фоткай мене.
Та я не можу, в мене коліно ж больне. Я тебе так сфоткаю, але вилізти не можу.
Видно півника?
Да, все видно.
Пишіть в коментарях, чия це хата. Чи ви нас пустите пофоткатися?
Да. Дуже класна хата.
Дуже гарно, дуже гарно.
Щоб там не було, реально дуже класно. І художник, треба похвалити художника.
Пташечки, півник, квіточки. Напишіть нам в коментарях, чи пустите до, до себе в вашу хату.
І респект художнику.
Так, ми прийдемо в вишиванках фоткатися.
Ну, фешенванка, да.
Хата, то я в хату. Чи до півника йде, до півника.
Давай дійдемо. Ну, дуже класно.
До півника, дуже класно. Пишіть в коментарях, чи так можна фоткатися, е, вилізши на чужий паркан.
Вибачаємося зарані, ну дуже класно.
Ми вибачаємося, дуже дякуємо за такі гарні фото, за такі гарні малюнки на моїх фото.
Дуже класно.
Дуже класно. Давай, давай десь фото.
Тут і жар птиця кльова сюди.
Давай фото.